В алфавіті ми говоримо Ц, але коли над цією літерою стоїть креска, рисочка або наступною йде І, тоді вона стає Ч, чма, чма, кощ, кощ, частко, частко, чоча, чоча. В алфавіті ми говоримо С, але коли над цією літерою стоїть креска, рисочка або наступною йде І, тоді вона стає Щ. Шлівка, шлівка, генщ, генщ, щедем, щедем, баща, баща. Літера З, коли над нею стоїть креска, рисочка або наступною йде І, вона перетворюється на Ж. Жле, жле, ziemniak, ziemniak. Літера Н стає м'якою, коли над нею стоїть креска або наступною йде літера І. Słońce, słońce, koń, koń, niebo, niebo, dynia, dynia.